Електронний цифровий підпис. Я думаю, що з назви навіть ось цьому коту зрозуміло, що основна його функція – це підписання файлів. Привіт, мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних сервісів і сьогодні я розповім про самий простий спосіб підписання файлів електронним цифровим підписом. В минулих відео я вже розповідав, що таке ЕЦП, як його отримати та як його використовувати для отримання державних сервісів. Тому, якщо ви не бачили це відео, я пропоную вам підписатись на мій YouTube канал або принаймні подивитись на ті відео, які на ньому є. Пересічному громадянину розбиратись з тим, як накладати електронний цифровий підпис, як правило, не потрібно, оскільки системи надання звітності, електронні послуги, вони роблять це за нього. Але якщо ви прогресивні і вирішили підписати угоду в електронній формі, або вам потрібно надати більш вагомого статусу електронному листу чи завірити копію електронних документів, треба розібратись з тим, як підписувати документи самостійно в електронній формі. І тут треба зрозуміти два питання: як підписувати та чим підписувати. Почнемо з другого питання – чим підписувати? Центри, що видають ключі, у себе на сайтах розміщують спеціальне програмне забезпечення. Але ці програми, вони доволі складні і вони працюють іноді не на всіх платформах. Я вважаю, що самий простий спосіб підписання файлів – це на сайті Центрального засвідчувального органу. І, можливо, це трохи менш безпечно, але це зручно і це працює на всіх платформах. Наступне питання – це як підписувати. І я спробую пояснити це схематично. Перший варіант – це підпис-контейнер. Це коли за результатом підписання створюється новий файл, в якому всередині знаходиться файл, що ви підписали. Другий варіант – це підпис окремими файлами. Це коли поряд з оригінальним файлом створюється файл підпису, і ви можете відкрити оригінальний файл на перегляд без перевірки електронного цифрового підпису. І остання коротка відеоінструкція, як підписати файл на сайті Центрального засвідчувального органу. Заходимо на сайт цзо крапка гов крапка ю а, переходимо у перевірка та накладання ЕЦП, накладання ЕЦП. Далі процес складається з трьох кроків. Потрібно, по-перше, обрати варіант підпису файлів та обрати файл. Я обираю дані та підпис в одному контейнері, буду підписувати файл фотографії, тому перетягаю його у відповідне поле. Можна також натиснути кнопку «Оберіть». Друге, потрібно обрати центр, який видав ключ, обрати файл ключа та внести пароль від нього. І натискаємо кнопку «Считати». І третє, потрібно завантажити підписаний файл. Ми бачимо, підпис накладено успішно, і для завантаження файлу натискаємо кнопку «Зберегти». Як бачимо, зберігся файл з розширенням пі сім ес, і у назві файлу бачимо, що всередині файл JPEG. Для того, щоб зрозуміти, що вам було відправлено файл, що містить всередині підписаний файл, треба дивитись на його розширення. Підписані файли мають розширення пі сім ес. Для того, щоб відрізнити Коли підпис накладено окремо, а коли підпис накладено в одному контейнері з файлом, треба дивитись на розмір файлу. Файл підпису має розмір приблизно чотири кілобайти. Про те, як далі перевірити електронний цифровий підпис, ви можете подивитись у моєму минулому відео про довідку про несудимість. Там я розповідав, як це робити, також на сайті Центрального засвідчувального органу. Якщо залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарі. На сьогодні все.